Доброго дня, шановне панство. Мене часто запитують, як от мені вдається так швидко щось продати. От взяв об'єкт нерухомості і продав його. От взялись ми за туризм, і ми вже стали там лідерами серед туристичних фірм. Швидко все продається, запустили свої онлайн-майданчики, продаємо курси. Секрет дуже простий, у нас дуже гарно розвинуті рекламні майданчики. У нас є три групи рекламних майданчиків. Є туристичні, там, якщо не помиляюсь, загальна кількість людей на тих майданчиках понад 100 тисяч. Є майданчики освітні і тренінгові, ну, їх умовно можна назвати, бо я до них відніс всякі свої особисті майданчики. Там, якщо не помиляюсь, порядка 90 з чимось тисяч людей на тих майданчиках. Це і Facebook, і Instagram, і TikTok, і YouTube, і LinkedIn, і Twitter, всякі-всякі свої власні майданчики, де ми розміщаємо свою рекламу. І також у нас є майданчики по нерухомості. А майданчики по нерухомості, там, якщо я не помиляюсь, порядка 76 тисяч людей на тих майданчиках. Там у нас і свій сайт, і Facebook, і Instagram, і TikTok, тобто багато всього є. Так от, до чого я це веду? Ми можемо привести в ваш бізнес клієнтів. Яким чином ми це зробимо? Та дуже просто. Ми можемо розмістити як вибірково на якихось окремих групах майданчиків вашу рекламу, так і на всіх зразу, на всіх трьох. Туристичних, нерухомість, освітні майданчики мої особисті. Тобто, шановне панство, ви можете як вибірково дати рекламу, так і на всі ці наскрізно. І це дуже ефективно, тому що загальна кількість людей на наших майданчиках 278 тисяч. Тобто це дуже велика кількість народу, ну і гріх це не використати. І у вас буде класна, недорога реклама, і нам з того щось прийде. Значить, під цим чи над цим відео буде текст, буде оголошені ціни. Перегляньте, дуже доступно, дуже недорого. Може бути з виїздом там, що я до вас приїду, чи когось пошлю якихось наших фахівців, чи ви самі скинете. Тобто, якщо виїзд, там буде чуть дорожче, щоб знімати фото, відео, зйомка вашої реклами, вашого бізнесу, то, чим ви займаєтеся. Або ви даєте готовий текст відео, і ми розміщаємо на наших майданчиках. Так що, шановні друзі, зараз вам скину інформацію, переглянете і бажаю вам високих продаж за допомогою наших рекламних майданчиків по туризму, по нерухомості і освітніх. І величезна кількість народу, яка є на наших майданчиках різних туристичних. А, забув сказати, і вайбер-чати, і телеграм-канали, все в нас є. Все це може приносити вам заявки, все це вам може приносити доходи, все це вам може приносити нові продажі. З вами був Любомир Бованько. Звертайтеся.